Так. Що, готово?
Да.
Спочатку беремо глину. Глину треба що? Замісити спочатку. Треба гарненько пожмакати, як тісто. Якщо ледачий майстер, то погані в нього вийдуть горщики. Так і господиня. Якщо ледача, погано тісто вимішує, то і вареники, і пироги будуть несмачні. Зрозуміла, красуня? Отак треба глину і тісто замішувати. Так гарненько жмакаємо, щоб не було там грудочок, щоб вона була однорідна. Коли ми нашу глинку замісили, ну, напевно, де глина береться, знаєш, так? Де? В магазині, супермаркеті якомусь.
Ні, з-під землі.
З-під землі, молодець. Щоб попасти в супермаркет, треба спочатку її накопати з-під землі. Молодець. Коли ми нашу глинку замісили, тепер наші ручки кладемо ось так з боків на глинку. Клади. Бачиш, глинка вже слизька та мокра. Тобто для гончарства нам треба її змочувати. Глинка від цього стає слизькою і чвякає, квакає, наче якась там жаба слизька, так? Кривулька. А ми цю жабку кривульку зловили, притиснули. Тобто наше завдання зробити так, щоб глинка стала рівненька. Якщо ми глину нашу не вирівняємо, то нічого у нас не вийде. Перше натискання бачили з боків, друге натискання зверху. Завдяки таким натисканням глинка наша додатково вирівнюється і відцентровується, тобто стає чітко по центру. Коли ми нашу глинку відцентрували, тепер будемо робити всередині отвір. Для цього, красуня, робимо ось так пальцем. І пальцем шукаємо серединку. Слідкуємо, щоб палець не відкрутився. Так, все добре.